Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли уже у хорор режимчик, тому що давнесенько їх не було. Просто подивися на цих чубзиків, які тут є кенти, це жесть! <laughs> Просто ой-ой-ой, ой-ой-ой. Просто що стоїть, ну тільки оця, хто це, мадам? Тут є тобі якийсь воно медведик, і тут якийсь ось он чортяка був, да? Диви, реально, на гаргоша ходив. <laughs> Лол, прикол. Але, в принципі, що мені відомо про цей режимчик? Я збігав тут уже один разочок, погрався, подивився, що до чого. Так би мовити, отримав перший досвід, щоб хоча б розуміти, що тут взагалі відбувається. Подобні штуки, подобні такі режимчики, ігрульки вже були на моєму каналі, тому що тут все пов'язано з аномаліями. Правда, тут є своя особливість. Коли ти бачиш аномалію, тобі просто ось, як ти вже побачив, у нас є кнопочка на F, і вона просто получає як, ну, получається, ми просто закриваємо очі. І таким чином аномалія пропадає. Оце все, що треба робити. Побачив аномалію, бем, закрив очі, все відкрив, все хорошо, все нормально, аномалія пропала. <laughs> І все хорошо. Тому, в принципі, довго затягувати я не буду. Let's get it. У нас тут є лобі на п'ять чоловік, тому бемц і let's go. Так, бемц, перенеслися ось в саме гру. Опа. Ти мене чуєш? Да, я тебе чую, братуха. <laughs> Каже, нас зловив демон, і тому ти щось е, халюцінате. А, галюцинації. Кожного разу, коли ти бачиш щось дивне, закрий свої очі і потім відкрий їх знову. Демон не може атакувати тебе вранці, тому тобі треба вижити до шести. Ага, я поняв, в принципі. <laughs> Окей. Я тут дещо трошечки вже розумію, що куди йти там, що нажимати. Понімаю, так що буде все окей. Опа, вже біжить чубзик. Ну, правда, криво трошки, ну. <laughs> Нічого. Це все-таки його перший раз, так що не будемо винити цього дядьку. Опа, медведик. Медведик побіг. Люстри. Так, а що так ви якось активізувалися зразу, диви. <laughs> Так. Тихо. Ух ти йой. Де ти був? Хуй його знає. <laughs> Я з переляку розвернувся, закрив зразу. В общем, ти поняв, да? Власне кажучи, таким чином нас і будуть лякати. Опа. Стукав. О! <laughs> Я не встиг зреагувати, жесть. А, треба запам'ятати, коли починають оце стукати вони, то це значить, що там є чубзик. Ага, хорошо, все, поняв, поняв. Ой-ой-ой, та хватить. <laughs> Я вже дверей боюсь. У, непогано. Так, тут все ок, тут уже все пофіксили. Тихо, не кричати, не кричати в мою зміну, тут от такого нам теж не треба. Поняв, коротше, да, як воно от, от просто аномалії наскільки часто, наскільки їх багато, що це просто жах. Я чую бебека.
Бебе-мебебек. Опа, ноутбук. А що з тобою? <laughs> Що таке? О, все нормально, пофіксили. Так, поки що все плюс-мінус ок. У нас е, той рівень аномалій mild, наскільки я розумію, це в принципі нормас, бо потім наступний рівень іде щось evident чи якось так. О, оце тако. Я не, бу- я не буду. Він отамо, він отамо, я прям впевнений в цьому. <laughs> Я впевнений. Так. Ага, все, нормально, да? Не було? <laughs> Я ж кажу, я вже боюсь. Ладно. Ну є, в принципі, другий варіант. Він десь наверху постукав, да? Таке, я думаю, також може бути. Тихо. Це ж штука, як дмухає в вухо. Де ти? Зверху йдеш, да? А ось ти прям під нога. Ага. <laughs> Ага, намана. Ну, що робіть? Що ж робіть? Пішли. Тихо. Закрий рот. <laughs> Я тобі кажу, ця штука буває, як появиться, то ззаді десь і така. І ти думаєш, сидиш, що робіть? Головне, від того сильно не перелякатися, а то може бути біда. Так. Let's go, let's go. У нас що? Тут у нас, в принципі, все в порядку. Тихо, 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 тихо. Зараз докліпаюсь. <laughs> А якщо докліпаюсь, може бути халепа, я це вже провіряв. Так. От такого тут не повинно бути. Повинно стояти тільки три. Все, нормас. Опа. Буде світло. Штука. Дрюка. Все нормально? Ладно, тоді йдемо далі, в принципі. Тут начебто теж все окей. А якщо окей, то ми йдемо. Правильно? Правильно. О, привіт. <laughs> Скільки ж ти йшов, тільки піть, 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 піть. Опа, біжить Жорик. Все, пока. Нормально, нормально. Ось, диви, бачиш, threat level підвищився до evident. Оце вже не прикольно. Я бачу, там якісь штуки левитують, да? А, ні, вони просто скидані, такого не повинно бути. Там вазон. Ууу, нормально, нормально. <laughs> Там, вазон на місці, все, окей. Тут що? А, поняв. <laughs> Такого не, не повинно було бути. Де біжить? Ага, наверху. Ладно. Хух, конкретно потію. Тут от такого не, не повинно бути. Тут водичка. Опять мебебик. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Десь далеко, да? А, він оно аж де. Все, пока. Поки побіжу у ванну кімнату, бачу, там теж є свої проблеми, які треба фіксити. І ось до, і ось до. Тут більше. Ага, запам'ятав. Все, є і така даже штука. Опять ти! <laughs> Скільки ти можеш виходити? А ну взять на місце. Щось десь гу... пумкає, да? Щось десь не так. Тихо. Скрім. Розібрались, да? Хорошо. Оця штука, тут перевернулося чомусь ліжко, бува, нічого страшного. <laughs> Нічого страшного. Опа. Десь біжить, де біжиш? Де біжиш? Ось до. Пока. Отамого, отамого, походу, зараз буде скрімак. Да. Я встиг. <laughs> Я встиг. Опа, кошак. Нічого страшного. Так, тут окей, в принципі, далі, да? Let's go. З картинами начебто теж все окей. Тут що? Нічого не змінилось. Хорошо, опять цей жук біжить. Кліпнуть. Встиг. Все нормально, нормально. Зіграв тільки один раз, але вже розумію, що тут до чого. Диви. <laughs> Тож.
Ага. <laughs> Пока. Пока, я не хочу з тобою спілкуватися, не стукай. <laughs> Так, нормально, нормально. Тут що? Тихо, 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 тихо. <laughs> О, що, кушать? <laughs> Та поки наче не голодний. Ух ти, оце прикол був. Я такого ще не бачив, до речі. Медведик, походу, на горі, як я розумію. Тут начебто в нас теж все нормально. Значить, ідемо далі. Де ти? Да, він ось на сходах. Лол. <gasps> Руки. А ну, пішли вон. Нормально. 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 Все поки що окей, мілт. Ми, в принципі, справляємося вообще суперсько. Тихо. Біжить. Нормально, нормально. Я встиг. А, ні, я не встиг. <laughs> Я не встиг. Ладно, піднімайте тоді її. А я поки що подивлюся, що тут у нас. Чи є якісь проблемчики? Є ось, о, з великом щось не так. Отут кашака не повинно бути. Да, все нормально. Не поняв, що хто опять упав? Хтось опять упав. Швидше, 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 швидше. Треба підняти, встигнути. Ну, братуха. Не помирай, не помирай. <laughs> Живи. Бам. Все, ху. Нормально. Отут все, прикол є. Фіксили, хорошо, хорошо, нормально. Тут що? Нічого такого. Окей. Де ти? Господи. <laughs> В спину кричить і все, диви, ну що ти зробиш? О, I will eat you alive. Ага, ага. Каже, я з'їм тебе живим. Братуха, я тобі в пащу не влізу, я такий здоровий. <laughs> Я тобі ще й зуби повибиваю. Кстати, прикольно, телепузик, да? Я б даже сказав ульот. Так, я знаю, що точно, яка є проблема. Де ти біжиш? Не можу зрозуміти. А, йолки. <laughs> Я тільки хотів того скрімака прибрати, йой. Але просто трошечки відволікся. Я знав, що він там, я знав, я знав. Ай-яй-яй. Ну нічого, бува, що робіть, коли таке трапляється. Так, чекай, тут все нормально? Да. Опа. <laughs> А він знов там, окей. Що з тобою, диванчик, друже? <laughs> Ну стоять, це таке. Опа, наш любимий друг проснувся, ти де? А, все, його пофіксили, окей. По картинам все окей. А, він не там уже з'явився. Тихо. О. <laughs> Щось різко зі столом трапилось. Поняв, поняв. Опа. Біжить чувирло. Норма- А, оно, в отій кімнаті, в отій дальній, там сидить чубзик. Це прям, я, ну, впевнено кажу, сто відсотків. Тільки я б оце тут соло не хотів би залишатися. Почекайте мене, будь ласка. З'їла когось. Капець, мені тепер туди треба по-любому бігти, окей. Хто не добіг? Патрончик. <laughs> Знову цей... <laughs> Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Ху-ху-ху.
<laughs> Бачив, як я? На всі сторони, туди, сюди, таку, таку. Обалдеть. І всі на мене, всі на мене. Але, в принципі, диви, вже пів четвертої, да? О пів на четверту, якщо бути точнішим, то, в принципі, в принципі, в принципі, непогано ми тримаємось. Отут ось оці кетчуп треба прибрати. Тихо, закрий пащеку свою. Все хорошо. Чого ти кричиш? <laughs> Все нормально. Так, тут що? Ой, такого не повинно бути. Де? Десь там. Неважливо тоді. Окей, тут нормально. А отут. Ось отут якогось разу була кішка, але я не поняв прикола. Чи дійсно то кішка, чи то якась обманка. Десь біжить. Де біжить? Тихо. Знайшов. Все нормально. Не бояться, не бояться, все хорошо. Я, в принципі, вас всіх бережу. А що це за прикол? Ноги торчать. Ну, бува що. <laughs> Тут щось не так. Ой. Тихо. Щось прям багато, багато всього, да? Кого бути не повинно. Опа, знайшов. Там, там з'їли когось, з'їли когось. Ой-ой-ой, опять патрончика. А у нас комарик десь пропав. Є, нас тепер троє. Тихо. <laughs> Що за дід був? А, от точно. Це одна цікава фішка. Не можна кліпати дуже часто, бо появиться дід і з'їсть. <laughs> І мене вже раз. Він з'їв. Все, тихо. Чуверла біжить. Тихо. Пішов геть. Ліжко. І більше тут, в принципі, нормально все дам. За тими дверима скрімер. Я б, в принципі, зразу пішов його і пофіксив. Тихо, все нормально. Я розібрався. Опа, це що таке взагалі? Лол. <laughs> Лол. О. Поняв, картину пофіксив, все нормально. О, ще одна. Я чую десь противні прям звуки, але не до кінця розумію, де. Воно, бачу. Треба терміново вниз. Ай, так не фікситься далеко. Все нормально. Тихо. Штука, дрюка. Тут що, нормально все? Машина пропала, бува, фіксим. Ой, перевернувся стіл. <laughs> Бува. Все нормально, все нормально. Шарики, опа. Так, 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 так. Тут що, тут все good? Ні, не good. Тут ось у вас тут якісь є проблеми, я поняв. О, тут вообще біди. <laughs> Тут вообще. О, це наш любимий друг появився. Тут вазончик пропав, тихо. <gasps> А ну пішов вон з телевізора, там Роблокс грає, а ну не мішай. Що тут? Тут ось то. Ух ти, йой. Ага, все пофіксилося разом з тим, да? Я на момент забув, як говорити. Нічого, бува. <laughs> Тихо, не кричи, чого ти. Голос надірвеш і що робіть? Прийдеться лічити. А лічити знаєш, як дорого то все? Ото ж то. Тихо, біжить, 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 біжить. Де біжить? Наверху воно, він застрягає отам, о, він щось застрягає. Не знаю, правда, чому, ну, бува. <laughs> Тут ось штука пофіксить. І, в принципі, да, все окей. А ти у нас кажеш, щось до в цій кімнаті сидиш, скрімачок, да?
Нічого страшного, буває. Опа. Ой-ой-ой. <laughs> Як всього зразу тут багато. Що ти тут начудив? О. Усьо, диви, медведик там не застрягає, а от той чубзик там. Ну і кошака, в принципі, я так і думав. Але, в принципі, в цій кімнаті більше все окей. Мілд! Ми прям дуже багато аномалій в моменті знайшли. Диви. Обалдеть? Обалдеть. Це хорошо. Це, в принципі, окей. Тому можемо йти. Скрім. <laughs> Там був. Там скрім ходив, алло. Когось би з'їв і все, і що? Ага, чубзик. Не поняв. Киш сказав. Такс. Ох ти як. Поняв, поняв. Пішли. Що робіть? Пішли. Генератору прийшла хана. Треба йти фіксити. Let's go, let's go. Ага, поняв. Наверху медведик заспавнився. Пока. <laughs> Медведик пока. Тихо. Тебе оцей скрім не так інколи лякає, як просто ти намагаєшся швидко просто поняти, де він є. Опа. Штука ззаді біжить. А, ага. <laughs> Як так у тебе вийшло? <laughs> Не знаю. Не знаю. Так, тут що? Тихо, отут ось то. Ось, я ж думаю, що світиться. І ось до чубзик. Обалдеть. І скульптури оці. Диви, обалдеть, скільки тут аномалій було. О. <laughs> Такий просто ку-ку. Так, фіксим штуку. А нам то залишилось всього-навсього півгодинки вижити, диви. Так, ми вообще прям дуже добре справляємося, ні? Я б сказав, прям, ну, на ура. Є. Це що таке? <laughs> Що це було? Так, медведик тут іде. Я прям уже його чую. Десь такого, то, то, того в лівому вусі. Чуєш таке? Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ой-ой-ой. Тихо. Зразу двоє, ви що? Тихо, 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 тихо. Наче все пофіксив, да? <laughs> Аби я оце ще четвертий раз кліпнув, я думаю, все, халепа б мені була, ні? Є таке відчуття? Бо в мене, чесно кажучи, трошки присутнє. Так? Різко все фіксимо, вообще абсолютно все, що тільки бачимо, що тільки можемо. Там крісло, але я піду на другий поверх. Тут теж є свої приколи. В принципі, ось, наприклад, ліжко. А, наприклад, ось чубзик з'явився. Тут м'ячик. І шкаф пропав. Йой, чубзика пофіксити, негайно. Ну, вроді би, да, да? Ось ще один. І кошара тут, диви. Ой-ой-ой. <laughs> Таке може бути, да? Я поняв. Ось до кентік. Опа. Треба тепер починити всі аномалії, щоб вибратися, в принципі. Ми дожили до шести ранку, нам просто абсолютно всі-всі-всі аномалії треба знайти, які тільки можуть бути, поняв? І тоді нам відкриються тільки двері. Там воно, оцю штуку. А чекай, так вона ж не така повинна бути. Ну да, диви, все. Я ж бо знаю. Так, у нас... Е, де ми ще не були? О, помідори. Помідори по-любому менше їх дам. В остальному що? В остальному тут ось на столі якась біда. Далі, далі. О, напис. Що ще?
Що ще? Показуйте бистро. Де хто? А ну велик? Да, диви. Як знав? І кішка, я ж казав, кішка є. Все. Хорошо. Я тепер знаю, що то була, ну, не моя <laughs> галюцинація. І зі мною, в принципі, все окей. Так що, і на тому дякую. Де ми ще щось провтикали, да? Десь щось ще не так. А що може бути не так? А хто його знає? Мілт. Ну, в принципі, це десь. Їх взагалі чуть-чуть залишилось, поняв? Але тільки де? От оце саме головне запитання. Ніхто не знав. В принципі, не виключено, що то може бути в підвалі, коли ми вже пішли, поняв, то там щось могло появитися, да. Але хто його знає. Ну ладно, в принципі, більше нічого й не остається. Я тоді піду той в підвал і надіюсь, що там якась штука. Ну, якась одна може, або дві, в принципі. Бо по суті, нові уже не повинні з'являтися, наскільки я знаю. Тому залишається пофіксити тільки ті, що зараз є. На всякий случай цього чубзика класно. І, в принципі, я тут більше нічого не бачу, диви. Да, тут, в принципі, більше нічого й немає. Ех, ех, ех. Ідемо нагору тоді. Вертаємося. Добре, тоді, тоді, ну, от реально запитання. А де що ми тоді могли пропустити? Десь щось, щось, от одне, напевно, поняв? Одне, і ми його тупо не бачимо. Але що? Хто його зна. О, ага. А от таке до цих пір може бути, да? Ой-ой-ой. Тільки прийшли в погріба того і знову вертатися. Ну, файно. <laughs> Файно, в принципі. Цікаво, чи можуть нас тут убити, якщо ми будемо довго бігти? Ну, про, в принципі, не повинні, тому що там же ж сказали, що демон не буде нападати зранку. Ну, типу, він боїться от ранок. Тому нам просто все, що залишається, це просто знайти одну аномалію. Одну кляту аномалію. А де вона може бути, вообще без поняття. Треба буде знову побігти на верхній поверх. Можливо, там десь щось є. Так, в принципі, окей. Світло є, пофіксили. Можемо йти. А. Лол. Аномалія десь тут була. Я просто нажав, ну, кліпнув очима і все. Ми виграли! Є! Ну і в принципі, друзі, на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, підписочку на канал, а також пишіть в коментарі свою думку про цей відеоролик, також якісь пропозиції, можливо, з режимчиками, можливо, з іграми. Одним словом, я чекаю на вас там. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.